Вітаю вас, шановні глядачі. Один із підписників, ходячи по ринку місцевому, купив собі напівкруглу стамеску. Я не бачив фотографії, ну, думаю, щось приблизно таке. Більше, менше радянських часів. Оце велика стамеска напівкругла, а це маленькі стамески, які комплектувалися різних профілів трошки і робили набори для юних столярів. Вони продавались не загострені, не оброблені. Одним словом, любий юний столяр, який купив цей набір і надумав щось з ним робити, то, поковирявши деревину, щось пошкрібши наждачним папером, складав його докупи, якщо він спокійний ще в дитинстві був, і клав десь подальше в шухлядку. Якщо вже з дитинства неспокійний, то кидав цим всім об стіну або закопав на городі і ставив хрестик, щоб запам'ятати, де закопав. Тому що звичайній дитині, підлітку довести ці інструменти до тями в домашніх умовах не було можливості ніякої. Це навіть не напівфабрикати були. Просто ручка пластикова і в неї забита напівкругла або В-подібна железячка. Сталі, до речі, на більшості цих речей були досить такі прийнятні, якась усім, мабуть, загартовані більш-менш, хоча не на всіх. В різні роки випуску робились геть із пластиліна. Але вони абсолютно не оброблені. Що внутрішня сторона, що зовнішня. І от настало питання в цього підписника, як загострити напівкруглу стамеску. Зараз спробую показати зразу на папірцьові, а потім вживу. От лежить отака напівкругла стаместочка, на ній виблискує майбутня ріжуча кромка, яка плоскою зараз з'являється. Тобто вона, якщо подивитись отак на вас, поставити її, оце ось смужечка, оце площина. А збоку в профіль, якщо повернути, то тут нема вістря. Просто вона затуплена об камінь або об алмазну пластину в даному випадку. І як ми її будемо загострювати? Звичайну стамеску з плоскою фаскою ставлять на камінь і рухають зворотньо-поступальними рухами вперед-назад і заточують. Під різними кутами і все. А напівкруглу ми так, якщо будемо совати, повертаючи, то ми поробимо з неї отаку з зубчиками штуку, якою добре буде цегляні стіни довбати. Але не різати деревину. І тому рухи для заточки таких стамесок треба виконувати, ну як, можна, звісно, і так рухати. Плавно, перекатами, плавно. Але пропиляє профіль на камінь, якщо це камінь точильний не дуже твердий. І все одно треба досвід, щоб її якісно загострити. Тому простіший метод – це отакі рухи по каменю. Отакі.
Формується, як правило, якщо вона геть угачена, нікудишня, там поржава, покльоцана на електроточилі, як правило, <clears throat> на боковій плоскій частині точильного каменя. Також рухається отак туди-сюди, охолоджується, тому що, увага, оці всі інструменти виконані з вуглецевої сталі. І вона дуже має низьку температуру відпуску. Чи трошки тільки поміняє колір, то там до 300 градусів трошки там на секунди підвищиться температура, і в тому місці вже вона буде викришуватись, заминатись, доведеться все сточувати і заточувати заново. Тому дуже акуратно і постійно змочуючи водою, не притискаючи сильно. <clears throat> Ми формуємо чорнову фаску, так сказати, під кутом там 20 градусів, 25, не більше. А потім уже доточуємо, вирівнюємо її на точильному камені, а ще зараз найпростіша альтернатива — алмазні пластини, пару купити на 600 або на 400 гріт і на 1000. І водячи туди-сюди, ми рівномірно заточимо. Але, увага! Якщо ми хочемо отримати чітку геометрію, таку як тут, без завалених кутків, не отак, як на цій ось, бачите, вона має напіввипуклу профіль і трошки кути в неї заовалені. Тобто мають не отакий профіль чіткий, передня частина, ось тут ріжуча кромка, а трохи напіввипуклий і вугли мають скошені, тобто заокруглені. Для чого така форма, для чого така? І яку обов'язково треба форму тримати на стамески, щоб вона була напівкруглою стамескою і нею щось можна робити. Любу абсолютно. Якщо ви плануєте виконувати чіткі якісь врізки в дерево, щоб напівкруг там був чіткий на всю глибину, щоб якісь там напівкола, шмапівкола, ля-ля, тра-ля-ля, одним словом, практично мінімальні якісь роботи треба для такого профіля, щоб був чітко такий профіль. Більша частина любих робіт напівкруглими стаместками, на мою думку, звісно. Я не професіонал, столяр, не краснодеревщик столяр, і тому просто як людина, яка там років 40, мабуть, з деревиною колупається різними інструментами. Отака напівкругла форма прекрасно ріже, не залишає різкими оцими кутами виривів, подряпин, ліній різких в деревині, якщо ви врізаєте, щось обробляєте. З напівкруглими. І вона, така форма отримується сама собою при заточуванні отакими коливальними рухами по каменю точильному.
Але якщо ви хочете отримати чітку таку форму, то треба дуже добре контролювати і не доточувати, не торкатись точильного каменя поверхні кутками стамесок. Тобто рухи робити такі, щоб кінці куточки каменю практично не торкались. І щоб при заточуванні середина і більша частина фаски сточувалась тоньше, а на кутках залишалось більше. І тоді припуску. І тоді вже ви будете акуратно доточувати самі куточки, щоб однакова ширина, товщина була металу в районі ріючої фаски, і потім вже виводити, піднявши кут до 30 там градусів, десь 32, 35, в залежності від того, що ви плануєте цією стамескою робити. Уже на тонкому абразиві робити мікрофаску, тому що всі оці інструменти, особисто я рекомендую, завжди робити як мінімум з двома фасками. Основна з мінімальним кутом, там 20 градусів, 22, 25. І мікрофаска, мікропідвід уже з робочим кутом. Як правило, для таких сталей, це навіть для середньої твердості деревини, це 32-35 градусів як мінімум. А для твердих пород то 40, і 42, і 43 мікрофаска кут, щоб вона не заминалася і витримувала навантаження. І тоді акуратно вже на тонко працюючому абразиві, наприклад, 2000 гріт або 3000 гріт алмаз той же ж, можна всю заточку зробити. І потім, використавши або якийсь природний камінець для фінішної доводки, або картон намазати пастою полірувальну якусь і на ній вже зробити доводку. Обов'язково треба внутрішню поверхню перед тим, як фінішувати фаску, мікрофаску робити, то внутрішню поверхню це взагалі перше, що треба зробити, вивести внутрішню поверхню, шліфувати, підібрати профіль круглу якусь паличку, або якийсь тюбик від вітамінів, або від якихось пилюль, або ще від чого. Багато зараз випускається всяких аптечних речей і різних побутових пластикових, якихось круглих таких коробочках, футлярах. Підібрати по діаметру приблизно трошки менше, ніж профіль стамески, обмотати її наждачним папіром разною грітністю і обробити якісно до блиску, до чистоти, до високої внутрішню поверхню. Але обробляти її так, щоб рухався цей абразив з наждачним папером отак, а не отаку. Це зробиться швидше, якщо ви його так втулите, але ви зробите у стамески дві фаски. Вона вже різати так, як для більшості задач, буде гірше. Звісно, трошки кут можна на градус на 2 підняти, щоб, якщо дуже корозійно пошкоджена внутрішня частина, це часто трапляється на старих інструментах, то можна дещо зробити під пологішим кутом, не прямо по ложбинки рухати, а дещо підняти. Але не так, звісно. І тоді вже ми після того, як обробили внутрішню поверхню якісно і чисто по всій ширині, тоді вже обробляємо зовнішню отакими рухами. Змочивши абразив, Коливальними рухами провертаємо туди-сюди, контролюємо постійно і кут загострення, і ширину фаски, яка, вірніше, ширину майбутньої ріжучої кромки, де вона повинна вже бути. Воно видно по металу, де товще, де тоньше. Якщо в якомусь місці побачили, що більше зняли металу, там вже мінімалізуємо тиск і рухи, а в тому місці, де ще товще, то проточуємо. Займає це досить багато часу. Навіть маленьку таку стамесочку, може півгодини доведеться мусолити на якісних абразивах навіть вручну. Так що треба запастись терпінням, уважно контролювати все це при гарному освітленні, і тоді буде все добре. Можна не тримати в руках, покласти на стіл цей абразив і по йому туди-сюди, отак рухаючи перекатом, скажімо так. Пам'ятати завжди, якщо хочете зберегти гострі кути, то ними не перевертати аж геть отак прямо, щоб воно крутилося як кругла якась річ. А пам'ятати, що це сектор кола ви заточуєте. І цим сектором, відповідно, рухати туди-сюди по абразивові. Намагатись використати грубий зернистий абразив не варто. Швидкості це не добавить практично, але ви пошкодите, подряпини глибокі поробите на фаски, такі, що потім тонкопрацюючим фінішним абразивом будете виводити їх довго і нудно. Тому не треба думати, що якщо продаються ці алмази, наприклад, або якісь камені там на 80 гріт, на 100, то це обов'язково треба їх купляти і використовувати. Абсолютно ні. Почати 400, а краще 600 гріт. Нова пластина на 600 гріт отаку роботу зробить швидше, ніж така ж сама нова на 80. Але після 600 гріт ви зразу можете перейти на якийсь там 2000-й, 5 хвилин попрацювати і далі на пасті відполірувати, і все буде добре. А якщо ви на 80 гріт пластиною обшкребете, то потім доведеться ще 5 пластин використовувати послідовно, вишкрібати ті подряпини, які залишились. Одним словом, воно вам не треба. На алмазах на цих слід заточити до такого стану, щоб ще ви бачили трошки затуплену частину ріжучої кромки, тобто не загострювати вже до кінця, без виходу так званої на ріжучу кромку. Тому що навіть на 2000 гріт алмаз все-таки він залишає такі досить глибоченькі подряпини. А от фініш зробити, вже піднявши кут і на мікрофаску, Мікрофаску зробити на природному камені або на наждачному паперові, покладеному на рівненьку, на цю же пластинку, наприклад. Наждачний папір 2500 гріт. Ну, якщо вдасться на 3000 гріт купити, то добре. Він тоньше буде працювати, ніж алмаз, хоча та сама грітність. Хоча на наждачному паперові грітність вказується не зовсім така, як на алмазних пластинах, м'яко кажучи. А можна просто намазати пасту полірувальну, яка є діалюкс, сіра, біла, і на картон на якийсь, і на йому наялозити. Якщо ви всерйоз плануєте і у вас великий об'єм такого інструменту, то раджу закупити на AliExpress отакі круглі рубінові стержні різних діаметрів. Від 10 мм їх продають до 2. Але 2 мм, якщо ризикнете купити, знайте, що вам їх пришлють поламані й побиті. Якщо хочете купити все-таки, пишіть продавцеві, щоб він запакував їх або окремо, а краще прив'язав акуратно скотчем чи гумками тими кільцевими до товщих стержнів і це все акуратно впакував. В принципі, якщо купляти отакі круглі керамічні стержні, то наждачний папір практично не треба. Достатньо на 10 мм діаметром купити і на 5 або на 6. Для більшості профілів вистачить цих з головою. Масло капнули і поклали на що-небудь і акуратно обробляєте внутрішню частину. І все. Працюють вони досить активно. І потім, якщо ви будете купляти, їх можна купити не чекаючи місяць з Аліекспресу. І я ж кажу, що я от чекав місяць і прийшло частина розбита. Можна купити, продавець Руслан, я залишу посилання під відео, вже неоднократно я. І алмазні пластини в його, до речі, продаються. І по такій самій ціні продається, як і в Китаї. Але ви замовили, там через декілька днів отримали. Попросіть тільки, щоб добре упакував. В його такі мусати продаються з кріпленням цанговим. Висунули, затиснули зручно з ручкою. Можна так користуватися. І можна купити стержні окремо ці. Два діаметра вам вистачить. І можна керамічний бланк із рубінової цієї кераміки для точилки. Або керамічна пластина 30 на 150 в довжину. Ось Олександр, підписник, зробив такі коробочки. І на ній можна робити вже фінішну заточку, прекрасний абразив. Масло ляпнули і зробили. А потім Як я казав, картон із пастою і так далі. Щоб правити під час роботи постійно зі сторони фаски, треба вчинити слідуючим манером. Берете липову обстругану довгеньку дощечку гарну, можна з липи, з тополя, осокора, верби, м'яка однорідна деревина. І цією ж стаместкою, наприклад, якщо вам правити цю, або діаметрів не дуже відрізняючихся від цієї, наприклад, ви акуратно робите канавку по всій довжині під профіль цієї конкретної стамески. Вистругуєте її на всю глибину цю канавку, навіть трошки можна з запасом. Потім берете, підбираєте під діаметр що-небудь циліндричне, обмотуєте наждачним папером 220 гріт, прочухраєте, щоб вона однорідна була, бо стаместкою ви її зробите ямками, бугорками. Прочистили, потім на 400 гріт прочистили цю канавку, відшліфували і все. Потім ганчіркою такою суровою, хебешною прочистили, протерли залишки обсипавшися абразива, видалили із наждачного паперу. Або жорсткою щіткою чистою, одежною, а потім ганчіркою. Вичистили і так зробіть напівкруглі стаместки профілі отакі 2, 3, 4, скільки у вас інструмента в залежності. Зробили довжиною дощечка там 20-30 см, щоб була. Поряд можете підписати 1, 2, 3 там або ні. І внутрішню частину змастили маслом мінеральним любим, протерли ганчірочкою. І зразу, поки воно не просочилося, натерли абразивною пастою. Той же ж Діалюкс сірою або білого кольору. Паста Гой, якщо вона у вас є, але акуратно після неї добре мийте руки. Більш дорогими Люксор, любими полірувальними пастами. Можна алмазною 7,5, 5,3 зерно. Добре натріть і в тій канавці ви поклали під певним кутом. І до себе. Отаким чином ви всю поверхню одночасно будете правити. Тому що на шкіряному ремні, на шкірі, набиті на дощечку, ще на чомусь, це менш зручно. А тут якраз дуже зручно в цьому профілю правити. Тобто підточувати полірувальною пастою на дуже тонкому рівні. І все, провели декілька разів, спробували, ага, ріже краще, все, далі не треба. І таким чином ви легко будете підтримувати в гострому стані ваш інструмент.
От і все. Ця вже, бачите, я її практично ще не загострив, а вона вже собі ріже. Хоча ще я бачу навіть відблиски несформованої ріжучої кромки. Якщо її витратити на неї там півчаса, 40 хвилин, ну це перша заточка, вона сама довга, тому що тут формувати профілі треба, вичищати всі поверхні, обробляти і так далі. А потім в процесі експлуатації ви тільки правите або легенько на цій же ж кераміки підточуєте, якщо вже десь там якісь замини або ще що-небудь. От, надію, що це відео буде корисне не тільки глядачеві, підписнику, який попросив мене пояснити, як це робити з моєї точки зору, а й комусь із вас ще згодиться, якщо ви не знали цих простих способів. Бувайте здорові, живіть довго.